Всім привіт! Я Степанка, графічний дизайнер, і сьогодні в рамках щорічного IT-міні-фестивалю "заКОДуй!" В рамках Європейського тижня кодування Meet and Code спробуємо разом створити своїх графічних позитивних героїв за допомогою Adobe Illustrator. Поїхали! Як ви зрозуміли, ми будемо робити ось таких милих персонажів-котиків. Посилання на ескізи ви зможете знайти в описі під цим відео, і їх потрібно перенести в Illustrator. Може бути таке, що вони будуть поганої якості і ви можете їх раструвати. Тоді вони будуть ідеальні. А зараз, щоб вони не заважали нам працювати, ми їх заблокуємо та зменшимо їхню насиченість. Щоб заблокувати, потрібно зайти в шари і включити на замочок. Готово, ми тепер не можемо їх виділити та вони не будуть нам заважати працювати. Ну що ж, вибираємо любого котика і приступаємо до роботи. Ми будемо працювати з інструментом перо. Це буквочка П на клавіатурі. І так, це доволі складний інструмент, тому потрібно спочатку з ним попробувати, якщо ви ніколи з ним не працювали. Тобто ми ставимо одну точку та ставимо другу точку та не відпускаємо, а починаємо тягнути. І тоді наша лінія буде згинатися. Ось так ми будемо маніпулятором це все контролювати. Ось що в нас вийшло, міняємо заливку на обводку та продовжуємо далі працювати. Так, тут є у нас така шапочка в формі трикутника. Щоб намалювати це все пером, я покажу вам лайфхак. Берете багатокутник та на клавіатурі включаєте стрілочку вниз, і у вас вийде трикутник. Також ми скруглюємо кути за допомогою інструмента пряме виділення. Ось тут у нас такий маленький котик з листом, напевно, про кохання щось там. І теж дуже мило. А тут доведеться трошки посидіти, адже тут є багато маленьких елементів і всіх їх потрібно акуратненько відмалювати. Також, якщо ви помітили, я використовую скруглення також не лише кутів, а й скруглення кінцівок. І все це ми робимо за допомогою простих фігур – еліпса, прямокутника, трикутника. Все це може зайти в панелі інструментів. Щоб заново намалювати деякі деталі, ви можете просто їх скопіювати. А щоб швидко скопіювати, просто нажимайте кнопочку Alt і воно автоматично копіюється. Або ж кнопочки Ctrl-C скопіювати та вставити Ctrl-V.
Багато деталей я знову виправляла за допомогою інструмента пряме виділення. Воно перетягувало деякі точки і вони ставали рівними. Ви також це робіть, щоб не було нічого кривого і все було ідеально. Ну що ж, чернечу роботу ми зробили, а тепер можна розмалювати їх всіх. З лівого боку, як ви побачили, я зібрала всі кольори основні, які використовувала, та їхні коди, щоб у вас все вийшло, як і в мене. Зазвичай дуже важко підбирати кольори, тому клацайте на цю кнопочку і тут ви знайдете безліч палітрів на любу тему. Все це я роблю за допомогою еліпсів, прямокутників, трикутників, і їх усіх можна знайти в лівій частині. Ось тут зібрані всі інструменти, просто прогляньте, пошукайте і ви знайдете. Ну що ж, наші котики готові, представляємо їх на нові артборти. Артборти – це монтажна область, і їх можна створити за допомогою монтажна область, це такий інструмент, також знайдіть його, і переставляємо їх, скопійовуючи за допомогою альта.
Помітила, що тут не вистачає сердечок, тому зараз їх зробимо. За допомогою двох еліпсів можна їх з'єднати за допомогою інструмента Pathfinder, він там з правого куточка, і їх з'єднати і поставити. Ну що ж, нарешті ми закінчили. Тепер потрібно зберегти сам цей файл, щоб ми могли в майбутньому його редагувати. Включаємо файл, включаємо на зберегти або Ctrl-S, і ми зберігаємо його в форматі Adobe Illustrator, і в майбутньому можемо заходити і щось собі редагувати. А зараз покажу, як експортувати. Включаємо файл, включаємо експорт, далі експорт для екранів, вибираємо ті арборти, які нам потрібні, та включаємо 4х, щоб була хороша якість, та експортуємо. Тепер вони збережені у нас на комп'ютері. Ось які милі персонажі у нас вийшли. Всім вдячна за увагу, бажаю нових цікавих і корисних знань, а також довгого мирного життя. З вами була Степанка і IT-міні-фестиваль "заКОДуй!".